Скільки разів була ти тут, скільки ходила тут голою, і я наче злодій платину спомини ці переховую, неначе картяр затятий, тримаю тебе, як козир, неначе останню тягу останньої папіроси. Твій дим не розвіє вітер, сховавши в осінні надра, холодний, п'янкий, спокійний. Цей запах серед кімнати вже щез. Надівають ранці сусідські маленькі діти, і пам'ять застиглим бранцем очікує на події. Та марно. Шепоче осінь про зниклі дороги, вежі з піску, і на мить здалося, неначе я справжній вершник коней, що ім'я їм смуток, ночей, що ділили навпіл, ночей, де не міг заснути, з тобою, без тебе, навіть кругленькі бліді таблетки, що добре тобі відомі, не зроблять жадане легко в пустому моєму домі. Лиш димом, осіннім хмизом, сирим, недолугим все це згадаю, гуркоче дизель, і я слухаю твоє серце. Між вухом, що лине шкірою, між світлом і темнотою, я слухаю і не дихаю тебе у тобі, з тобою. Не станеться драм, надіюсь я. Тверезий і трохи схиблений, тебе притискав я місяцем до чорних своїх небосхилів. Хай кров моя стане хересом, цілунок твій обезкровленням. Можливо, це просто вересень, можливо, це усвідомлення, можливо, ти теж кохала, як вмієш, на певні миті. Можливо, мені, як ханка, потреба тебе любити. Можливо, усі прогнози між нами уже здійснились, і акт про розлуку осінь приносить мені на підпис. То хто я для тебе? Хто я? Агресор? Коханий? Жертва? Я знову мовчу, а доля регоче, мов навіжена. Вересень дві тисячі двадцять першого.